І це четверте відео з циклу «Як масштабувати свій сайт і просувати в 2025 році його по SEO». Дивись інше відео у мене на каналі. Що ж, четвертий пункт – це про строки. Так, треба реально оцінювати строки просування по SEO. Пам'ятай, що це довгострокова інвестиція і гра вдовгу. Тому за 2-3 місяці ти точно не отримаєш результат, якого очікуєш, і не окупиш SEO. Роби фінмодель, фінплан, план просування, розписуй всі кроки, всі бюджети. Про це все я вже казав в минулих відео. І розумій весь цикл, весь шлях, який тобі доведеться пройти при просуванні SEO. Так ти не оманиш себе і будеш ставити правильні цілі та очікування. Успіхів тобі в 2025 році. Просувай свій сайт ефективно.